Це американська броня EOTV 4. В чому її плюси? В неї хороший розподіл ваги по всьому тілу. Сам балістичний захист на цій броні, він на кожному елементі, чи то плечі, чи це бокові частини, передні і так далі. Балістичний захист 3А класу, плита вагою 1,3 кг, рахую таке поєднання найбільш оптимальним. Тобто швидкість, вага, захист. Підсумки Warrior та South System, хороші підсумки, рекомендую. Сюди влазить два магазини в кожен підсумок, що надає нам 6 магазинів в швидкому доступі на броні. Напашник фірми Атака, також з балістичним захистом. Підсумок, в якому ми зберігаємо ПВС для нічної роботи. Якщо це денна робота, сюди ми можемо закинути окуляри і так далі. Турнікет обов'язково з двох сторін. Два турнікета, підсумок під радіостанцію. Ззаду аптечка з швидким доступом як правою, так і лівою рукою.